Привіт, друзі! Мене звати Неля. Хочу засвідчити, що моя дитяча мрія мати дивовижну сім'ю, воно, вона збулася, Божа сім'я, церква, Слово Боже, вона моя сім'я. І якщо я прийшла до церкви, я не могла, нічого не мала, все було зруйноване, то тепер в мене все складається. Коли я говорила, мене майже не розуміли, але терпляче чекала. І тепер я проповідую Слово Боже на усіх інтернет-майданчиках. Я налагодила з рідними взаємини, здоров'я в мене, дай Бог кожному, служу іншим. Особливо війна показала цінність істини Слова Божого. Сім'я є цією опорою, Божа сім'я є захистом, стартом і розвитком навіть у цей непростий час для будь-якого віку, для будь-якого статусу, для будь-якої ситуації. Дякую церкві Слово Боже, нашим старшим пастирям Станіславу Юлії Салтаненко, усім служителям, пастирям, наставникам. І запрошую, долучайтесь до місії, щоб мати відповіді, мати Божу сім'ю та вічне життя з Христом.